Понад 200 учасників зібралися на відкритому повітрі у Нетішині. Це не лише місцеві, а й гості з інших куточків України. Благодійний забіг має на меті не лише підтримку фізичного здоров'я, а й турботу про українських захисників.
Ми об'єднуємо атомників, об'єднуємо всіх однодумців для того, щоб поспілкуватись, обмінятись певними думками, задонатити, підтримати наших захисників і, безумовно, створити умови, щоб кожен зробив певну перемогу над собою. Тому з почином нас ми рухаємось далі, розвиваємося і підтримуємо наших захисників.
Підтримують такі ініціативи і колеги-атомники з інших міст та безпосередньо колектив дирекції НЕК «Енергоатом». Також долали дистанцію у 5, 10 та 21 кілометри спортсмени та навіть самі військовослужбовці. Попри те, що погода не потішила сонцем, учасники переконують, бажання – найголовніше.
Дуже емоційно, енергійно. Дуже подобається, до речі, погода. Я зразу зазначу, ця погода – це майже візитівка ваших заходів, але вона дає свою родзинку.
Своїм загиблим побратимам присвятив участь у забігу нацгвардієць Володимир Войковський. Він долав дистанцію у 21 кілометр у військовому екіпіруванні.
Вирішив так пробігти, бо вони завжди в мене вірили, підтримували мене в бігу, казали, що досягнеш великих успіхів. І сьогодні така можливість випала пробігти таку дистанцію в такій екіпіровці.
Результатом спортивного дійства став загальний збір, що сягнув понад 156 тисяч гривень, які неодмінно стануть корисними для підтримки захисників. Окрім цього, учасники отримали безліч позитивних емоцій та заряд на активну роботу заради України.